Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі ось цей будинок двоповерховий. В ньому є триста квадратів та земельна ділянка загальною площею дев'яносто сотих. Це дуже велика земельна ділянка. Окрім цього будинку, є ще додатково, додаткове приміщення, є один гараж, є другий гараж, є кладова і є літня кухня на дві кімнати. Ось оце є заїзд до будинку. І земельна ділянка тягнеться туди позаду будинку, аж туди до лісу. І там також паралельно йде туди донизу. Тобто звідти від дороги, там поруч є зліва сусіди, справа сусіди, а тут йде дорога, від дороги сюди ділянка тягнеться. І вона тягнеться аж туди далі до лісу. Ось бачите, там огорожа йде, отак йде огорожа. І позаду будинку також йде огорожа. Тут можна і пасіку розводити, і сад величезний зробити, і тому подібне. То, що те, що одне мінус тут зараз не покошена територія. Але в загальному то дуже тихе, спокійне місце. Це є місто Івано-Франківськ, поруч з містом Івано-Франківськом село Посіч. Ось тут дуб такий, дуже величезний, при в'їзді. І зараз швиденько зайдемо, подивимося на будинок. Е, літню кухню е, та в ті підсобні приміщення, по суті, я не бачу потреби йти. Це зрозуміло. Там є дві кімнатки, там є кладова, два гаража і, і таке підсобні приміщення. В будинку є вода, в будинку є санвузол. І оце є додатковий заїзд, і територія от тягнеться ще далі. Ще далі тягнеться аж туди, в самий кінець, там вже дорога йде і потічок. І колодязь є, тут є така бесідка і виноградники, і аж туди йде вдальше, в самий кінець. Тоді зайдемо в будинок, я вам швиденько покажу. В будинку є чотири кімнати, є кухня-вітальня та є санвузол. Ось так швиденько зайдемо. Це є така прихожа. Ось прихожа, там бібліотечка, бібліотека невелика. Ось така прихожа. В цій прихожій вони просто зберігають тут такі певні свої речі. Є санвузол. Тут є кухня. Ось така кухня. З цієї кухні є вхід в одну кімнату. Можна тут зробити вітальню, можна тут залишити кухню, вітальню. Ось така кімната.
Друга кімната. Швидко вам покажу. Друга кімната. І ми йдемо на другий поверх. Сходи дубові на другий поверх. І там дуже гарні краєвиди, і дві такі великі кімнати. Ось це другий поверх. Ось це вихід на другий поверх. Рояль. Такий камін. Це є така додаткова кімната вітальня, відпочинкова. Ще це вже четверта кімната. Такий будинок. Перевагою є, що він великий і, по суті, велика земельна ділянка дев'яносто сотих. Це є виняток з правил, по суті. Плюс ще можна додатково зробити кімнату на горищі. Якщо вас зацікавить більше інформації, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу.